Все случилось неожиданно.
Главное, всі живі і здорові.
Сьогодні вночі в черговий раз Російська Федерація здійснила ракетну атаку по території Криворізького району, саме по місту Кривий Ріг, в результаті чого сімнадцять людей отримало поранення, серед них є працівник Д С Н С. Восьмеро людей знаходяться в лікарні, їхній стан розцінюють як середній. Лікарі надають максимальну допомогу задля швидкого їхнього одужання. Рятувально-пошукова робота завершилася о другій ночі. На місці події зараз розгорнуті штаби для допомоги мешканцям. Надається О С Б, плівка, всі необхідні будівельні матеріали для швидкого відремонтування понівечених будівель. Більше п'ятнадцяти багатоповерхівок зазнало пошкоджень, близько тридцяти автомобілів також пошкоджено. На місці працює вся необхідна е, комунальна техніка, також здійснюється поквартирний обхід задля прийняття заявок на пошкодження майно. Тобто на зараз ситуація контрольована, людям надається вся необхідна допомога, працюємо. Ось така ситуація.
А була вдома. Перший вибух був дуже гучно, а другий вибух ще гучніше. Розбилось вікно на, на, на кухні.
Сижу на кровати. Первый, первый этот взрыв. Короче, выбило на лоджии окна. При втором взрыве выбило двери в спальню. И на, на второй лоджии тоже окна выбило. И в комнате еще одни двери выбило.
В квартирі вісімдесят сім проживає мій онук. Вчора дитина йшла з роботи і йому в спину посипалися осколки. Дуже перелякався. Дитині вже двадцять три роки. А після другого взриву повилітали вікна, рами повилітали. Ну, тепер холодно, прийшли за допомогою. Дякую, все організовано. Нам дали ось плівку, дали, як називається, О С Б.
Был вчера где-то в двенадцать тут, после шахида, ну, как тут сбили что-то, пришли вся толпа смотреть. М, Потом полиция выгнала всех, сказала, что повторные выходы, все убежали в остановку, прилетела сюда ракета. Э, Дома у меня стекол, окон не осталось, и... Да и все, окон не осталось. И не только у меня.
Угу. А що б ви хотіли сказати росіянам?
Ну, не знаю, пусть они просто остаются там, где, там, где они сейчас есть, чтобы, ну, никуда не распространялись. Короче, все, пусть живут там, где живут.